Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Я рада знову нашій з вами зустрічі. Дітки, я хочу вам зачитати віршик про одну красуню та чарівницю. А ви слухайте уважно та здогадаєтесь, хто ж ця красуня та чарівниця? Іде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Іде в засніженому уборі, очі сяють, наче зорі. Ну що, дітки, здогадались, про кого цей віршик? Так, звісно, це зима. Вже скінчилась пора золотої осені. На зміну їй прийшла біла чарівниця зима. І сьогодні вона нас запрошує на прогулянку до казкового зимового лісу. Тож сідаємо в чарівні санчата та вирушаємо. Дітки, ось ми і в зимовому лісі, де вже в свої права вступила красуня зима. Ви тільки погляньте, як зима змінила все. Адже недаремно про зиму говорять, що вона чарівниця. Який же казковий ліс взимку! Все навколо вбране в білі шубки, під ногами лежить пухнастий килим снігу. Діти, а як ви гадаєте, які дерева прикрашають ліс взимку? Звісно, ялинки та сосни. А чому саме вони? Бо вони зелені круглий рік. В лісі багато ялинок великих і маленьких. На їх гілочках лежать великі шапки снігу, з-під якого виглядають зелені гілочки. Давайте прислухаємося. Тиша. У лісі дуже тихо. Всі сплять під білосніжною ковдрою. Тільки чути, як хрумтить під ногами сніг.
Дітки, а ви відчули, що подув легесенький вітерець? Та це ж сама зима-чарівниця нас зустрічає. Добрий день, діти! Я дуже рада нашій з вами зустрічі. Та сподіваюсь, що вам сподобалось, як я прикрасила ліс. Дітки, а я чула, що ви дуже талановиті та любите ліпити. Тому запрошую вас до своєї майстерні та пропоную вам зліпити картину зимового казкового лісу за допомогою пластиліну. А перш ніж розпочати нашу роботу, ми з вами розімнемо наші пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Ось наші пальчики і готові до роботи. Починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого, білого, коричневого та блакитного кольорів, пластмасова кришечка. Починаємо.
Ось такий у нас зимовий казковий ліс вийшов. Сподіваюсь, що вам сподобалась прогулянка у зимовому лісі. А зараз вам час повертатися. До нових зустрічей!